Замість студентської кімнати – кабінет чиновника. Вінницькі студенти змушені винаймати житло, бо у гуртожитку їм місця не знайшли. Тут зробили кабінети для держслужбовців. Студенти звернулися до народного контролю. Антон переїхав у Вінницю з Донецька. Хлопець каже, надіявся, що йому тут дадуть місце у гуртожитку. Натомість доводиться викладати чималу суму за оренду квартири.
Практически уже закончились места, и поэтому сейчас без вариантов. Поэтому мы снимаем квартиру. Очень мало мест выделили нам.
Есть некоторые хорошие общежития, даже очень хорошие, у которых условия даже <laughs> лучше, чем в некоторых квартирах, которые снимают, и цена намного дешевле.
Чому студенти залишилися без житла, розповідає голова студпарламенту Вінницького медичного коледжу.
Ми дізналися, що існує така проблема з нашим гуртожитком під номером два, що там три поверха забрало ем, департамент охорони здоров'я.
Повертати коледжу кімнати керівництво департаменту категорично відмовляється. Мовляв, колись зробили тут ремонт, тому й не хочуть звідси переїздити. Врешті перед командою народного контролю визнають, змінять місце роботи лише після вказівки вищого керівництва.
Буде вказівка адміністрації і стане так гостро питання, значить, потрібно буде шукати приміщення і переводити ці дві структури, якщо воно вирішить вам питання житла для студентів.
Вирушаємо в обласну адміністрацію запитувати, чому студенти залишилися без їх законного житла. Під тиском громади та народного контролю там запевняють, наразі звільнять частину кабінетів.
Як варіант вирішення, я бачу, що можна було би цей центр, центр здоров'я звідти забрати. Але ми можемо, наприклад, ці дві установи поселити одна біля одної в одному приміщенні на Грушевського. Там тим більше є, вроді би, як вільні кімнати.
Ми будемо слідкувати за тим, аби чиновники дотримали слова і таки повернули студентам їхні кімнати. Ірина Басенко, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.